Вітаю на каналі Аліса в саду, невеличкий привіт Харкову. А ось наша Асінька. <laughs> Ви думаєте, ми завели кошеня? <laughs> Ні. Це Стасік, наш котик. Хто постійно дивиться, знає цього бешкетника. І ось таким він був два роки тому. Чому же я його називаю Асінькою? Ну, тому що бабуся, у якої ми його брали, сказала, що це дівчинка сто відсотків. Ну, а потім у цієї дівчинці виросли дзвіночки. І ось <laughs> ми зрозуміли, що це Стасік, і він в шоці. А, ну, дали ім'я Стасик, тому що він вже запам'ятав це ім'я Ася, і ми взяли щось схоже Стася. Зараз він такий дорослий у нас, красень. Ну, а це я розмірковую, чи маю я право розбудити котика, <laughs> коли він спить, якщо він вночі мене будить своїм тигидим, тигидим, тигидим. <laughs> Це смішно, він так полюбляє спати. Все, мертві бджоли не гудуть. <laughs> Ну, а цього бідолаху я відбила у рудого нашого котика. Це наш Рудик. Да-да. І він гроза комах. Бідні комашки. Вони не виживають після нього, але цей коник бореться за своє життя. І мені б дуже хотілося йому трохи допомогти. Спочатку я взагалі не розуміла, що робити, тому що коник без ноги, яка цікава іграшка, ги-ги. А одна ніжка в нього була наче зламана, вона не працювала, і я просто не знала, що робити в такій ситуації. Дуже шкода цю істоту. Але не дарма в дитинстві моєю улюбленою книжкою був доктор Айболіт. Ну і я взяла і просто поставила цю ніжку на місце. Ну, тобто я не знаю, як я це зробила, але я це зробила дуже обережно, і е, ця комаха почала е, цією ніжкою працювати. Ось, бачите результат лікування. Дійсно, ніжка працює і коник навіть літає. Я його відпустила.
Дуже люблю роздивлятись книжки в секонді. Ноа Сарк. Це книга без тексту, ну, майже без тексту, книга дитяча з дуже цікавим дизайном та цікавими ілюстраціями. Авторка цих ілюстрацій Софі Віндхам. Це англійська художниця, яка зростала в родині митців. Ну і ось вона теж стала художницею і робить а, такі класні малюнки. Це не якась така книжка, яка дорого коштує, ні, але просто її цікаво і приємно роздивлятись. Для діток дуже класний подарунок. Я обожнюю художників і ось вирішила подивитись трохи її картини. Мені вони імпонують, дуже сподобались, цікаві роботи. Ну, а ось вона сама, ця художниця. Із задоволенням я цю книгу перегортала. Ну, не взяла, звісно, мені вона не потрібна. Що ж, друзі, останній день секонду, і дивіться, довисівся тут комбез цього відео. І е, цікаво, скільки він коштує. шістсот двадцять два грами, це триста п'ятдесят гривень, тому що, зверніть увагу, це люкс. Також останнього дня дочекалась ця вінтажна спідниця від Hobbs. А тут багато вовни. А, бачите, вісімсот гривень на шафі, не знаю, чи куплять за таку ціну. На eBay теж є така спідниця, коштує десять фунтів, це десь п'ятсот шістдесят гривень, ну навіть майже шістсот. І ось зважимо її, майже двадцять три гривні вона коштує. Маю надію, що сьогодні мені трапиться справжній скарб, і ось я його дійсно зустріла, Олічка.
Мене не звертає увагу.
Цьом-цьом-цьом.
Цьом-цьом. Так, Олечка, що ти знайшла в секонді?
Я ще не міряла, я знайшла щось. Диви, яка пашміна.
Ух ти, супер.
Класна. Вообще, так вона така м'якенька. Ну, це...
А ну, а ти дивилась склад?
А, та це просто подарунок, я знаю, що там склад суперовий, я відчуваю на дотик.
Да?
Сподівалася, що далі ми будемо разом коперсатися в старих лахах, але, на жаль, Оля запізнюється. Знайшла куртку чоловічу від Regatta Professional, дуже якісна, дуже в гарному стані, комусь пощастить.
Сукню візьму, поміряю.
Ой, обалдеть.
Вона неймовірна. Я вчора таке тут, таку дрань міряла, і мені так гарно було.
Маленька дівчинка всередині мене тріпоче від радості, передчуваючи примірку. Это просто чудо, <laughs> подивіться, яке воно м'якеньке, яке воно яскраве. Ну, звісно, брати я його не буду і ні, не через цю дірочку. Просто воно <laughs> мені замало, і це, звісно, не мій стиль, але дуже хотілося приміряти. Я не знаю, чого його не забрали. Цю дірку можна просто зашити, і ну, це гарно виглядає. Подивіться, як воно підвищує настрій. Це просто диво, а не сукня.
Наступний лук – це та сама твідова спідниця Hobbs, шістдесят п'ять відсотків вовни, тридцять п'ять відсотків віскози, класичний англійський твід, тримає форму, має досить велику вагу, це важка спідниця, виглядає шляхетно, спідниця лягає рівними благородними складками, не тріпоче на вітрі. Ну і блузка Primark, віскоза, легка блискуча тканина. Так, це, ця блузка, вона не коштує дорого, це мас-маркет, але тонка, майже повітряна, вона створює ніжний контраст до важкої твідової тканини. В-подібний виріз і спущені рукави додають невимушеності, і в поєднанні це все виглядає, ну, досить дорого, я вважаю. Це поєднання гра на контрасті, масивний структурний твід плюс делікатна світла блузка, вона не біла, а вона, ну, така цвіт слонової кость, да. Виходить образ із нотками smart casual, одночасно елегантний і розслаблений. Тобто, якщо сюди додати якусь строгу блузку, ну це буде досить скучно. Так, так, потрібно сховати наш лішай, який я <laughs> підчепила в секонді. Добре, я жартую, а то будете думати, що насправді так. А, so, у нас дуже британський настрій вийшов, але з легкістю і сучасністю. Блуза коштує шість гривень, на ній була пляма, але вона легко відібралась. Ось така пашміна, як ці шарфіки називає Оля. І а, з такими хутряними, а, я не знаю, як це назвати, кульками, <laughs> шариками. Який інтенсивний колір електро, американський бренд Papaya, ну, якісна річ. Елегантні італійські лофери Geox Respira, виконані з натуральної замши, це якісне взуття. І, і на шафі за них хочуть дев'ятсот гривень, ну а в секонді в останній день можна купити за копійки, бо це не люкс. Класні капці, але вони були дуже вузенькі на вузеньку ніжку. Що тут ще є? О, які металеві туфлі. Ну а це не просто іграшка, це стопер для дверей, щоб не давати їм зачинятись. Бачите, важить майже кіло шістсот. Кумедні капці, <laughs> вони дуже прикольні. Ну а це щось таке за мотивами хіпі, такий пісочник. Я не роздивилася бренд, тому що у мене в руках були речі, телефон, і я не змогла.
Чогось пригадався фільм «Одного разу в Голлівуді». В общем, прикольна річ. Ну, а це мій улюблений свинячий колір. А, такий а, светрик, ні, а це кардіган. І він такий пухнастий, але є на комірці, бачите, такі дірочки, наче хтось намагався повісити його на гачок. Це дивне рішення. Це великий розмір, двадцятий, тобто наш це п'ятдесят чотири п'ятдесят шість. І може здаватися, що я напялила на себе якусь фігню, але ні. Я вам покажу, з чим його можна поєднати. Доведу, що ця річ заслуговує на друге життя. А, а дірочки ми зашиємо і <laughs> сховаємо за довгим волоссям. Ну, я не знаю, чомусь мені полюбився цей кардіган. І він такий класний, ну, десь торчать нитки, але це ерунда. А вісімнадцять гривень коштує. Sorry, майже дев'ятнадцять. А це пакистанський бренд Хааді, тобто це їхні такі сукні, які носяться на штани. Ну, ось ця сукня, і а, там ціни дуже-дуже невисокі. До речі, Хаді – це традиційна індійська тканина, яка має політичне і історичне значення і символізує боротьбу за свободу, тому що сам Махатма Ганді закликав відмовитись від британських тканин і шити одяг виключно з національної тканини хаді. Це таке а, ручна така робота, грубе плетіння, ну, це цікаво.
Це домашній костюм шкілет. Ну, а це що за гравіцапа? Виявляється, це костюм Даліка із британського серіала «Доктор Хто». Треба було поміряти і його, раз уж пошла така п'янка. Трапилась ось така сукня, я не знаю, що це за бренд Q, стопроцентний катон, приємний колір, принт, але ну, вона якась дуже проста, ця сукня. Це пісочник, чи, ну, не знаю, як такий одяг зветься, британський бренд Hollister, Каліфорнія, американський якісний бренд. Сподобалася річ, але я таке не ношу. А ось таку суконьку я із задоволенням поміряю. Вироблена вона в Італії, це стопроцентний катон, і вона дуже красива. Секонд – це таке місце, куди беруть дітей, собак, чоловіків, і всім там дуже скучно. Ну, що робити, якщо дружині, матусі, хазяйки треба обрати нову сукню? Ось, наприклад, таку. На мій погляд, вона неймовірна, нагадує мені коропа. Ну, ну, ну це короп. Це такий... <laughs> Ні, ну вона дуже красива і вона, до речі, не дешева. Бренд French Connection, і сукня ця має назву Moon Rock Sequin Dress. Лунне плаття в паєтках в стилі рок.
Раніше воно коштувало, ну, якщо на гривні десь десять тисяч гривень, а зараз знижка, і воно коштує десь п'ять тисяч гривень. Ну і ми з вами подивимось, скільки воно буде коштувати в секонді в останній день. Всього двадцять чотири гривні. Сукня відчувається доволі важкою, тому що ці паєтки з металевим напиленням, і тому, ну, така увесиста, хоча вони намагались її трохи, ну, зробити вагу трохи меншою за рахунок того, що спину не оздоблювали паєтками, бачите, там сітка. Ось, але все одно ця чешуя, ця кольчуга досить важка, але вона неймовірно гарна. Мені дуже подобається ця сукня, і я б її з задоволенням придбала, але вона трохи на мене замала. Ну, трохи, це розмір ікс ес, до речі, <laughs> тому не дивно, що ця сукня на мене, ну, добре, що я влізла. І, до речі, тут дуже класна підкладка, я вже не пам'ятаю, з якої тканини, але вона неймовірно була приємна на дотик. Міряємо цю милу літню сукню, і мені вона дуже подобається, сіла ідеально, вона легенька і натуральна тканина, влітку мені буде дуже в ній комфортно. І тепер дивимось, як класно е, сів на цю сукню кардіган наш свинячий.
Звісно, в центр міста я б так не пішла, але, наприклад, погуляти біля озера з собакою, а у мене немає собаки, ну, можна кота на повідок і нормально. Ниточка сторчить, а, пофіг. Мені дуже подобається, я просто відчуваю, як у мене підіймається настрій, і дуже подобається ця тканина, і принт, і я дуже задоволена своєю знахідкою. Ну, а тут я якась героїня радянського фільму, не знаю, ну, мені це взагалі не дуже <laughs> сукня, і вона мені замала, завузька, ну, ні, не знаю, ні-ні-ні-ні-ні. Важимо жовтеньку сукню, майже дев'ять гривень, ну, красиво жить не запретишь. Просто обожнюю такі принти. На жаль, ця кофтина від британського бренду White Stuff була на мене завелика. Віскоза дуже приємна на дотик. Давайте подивимось, скільки вона коштує на сайті. Дуже стильна річ, подивіться. Мені б вона пасувала сто відсотків, але кажу розмір. Множимо на п'ятдесят шість. Ну, це не дуже дорого. Ну, для нас, може, це і дорого, так. Тому краще одягатись в секонді. Светер, робітнича партія Курдістану. Кому? Комбези такі дуже грубі від Castle.
Ну, це вже чоловічий одяг, ну, я так це ідентифікувала, хоча воно висить в жіночому. Ну, не знаю, тут два майже однакових. Ну, а ця знахідка дійсно цікава. Це Frontier Classics, американський бренд, який спеціалізується на сорочках та іншому одязі в стилі Дикий Захід. Ось подивіться їх магазин. Ці сорочки коштують дуже недешево. І характерна риса – це така маніжка фронт-біб, який там на гудзиках чи на заклепках кріпиться на груди. Раніше він потрібен був, щоб захистити сорочку від забруднення, ну а зараз це просто така деталь. Люблю такі речі, на жаль, бірочки всі були зрізані, не знаю, що за бренд і тканину. Дуже цікава блузка без рукавів на блискавці, така блузка-бомбер від австралійського бренду Witchery, що перекладається як відьомство. На жаль, дванадцятий розмір завеликий на мене. Старуха Шапокляк всередині мене аж какао поперхнулась, коли побачила ось цей піджак з хутром від Джордж. Ну, це мас-маркет, це ми знаємо. І бачите, який оксамит. Де мій редикюль? <laughs> Дивлюсь і не можу зрозуміти, чи то мексиканський тушкан, чи шанхайський барс, але виглядає розкішно. А, ну, піду в собес оформлять пенсію. <laughs> Ну, а насправді, так, я, я, я тут що, заважаю вам? Ну, ви мені теж, вибачте. А насправді цю річ просто потрібно правильно обіграти. Обіграти. Ну, добре. І тоді вона себе проявить. Тому що так я на що попала наділа, і воно, ну, ніяке. Ну, бачите, верх сто відсотків катон, підкладка там поліестер, я вже не пам'ятаю. І трохи рукава затерті. двадцять три гривні. Ну, затерті рукава там взагалі не видно. Тобто в житті так воно не виглядає. Воно мені взагалі не потрібне, але Плюшкін каже мені, що потрібно, берем. Здравствуйте, це я, почтальон Печкін. Ну, не знаю, нагадую собі тут героя з картини Васі Ложкіна.
Взяла, знаєте, ну взяла, взяла, звичайно, взяла. Мені ж тут Плюшкін вже біля мене стоїть і каже, що мені брати. Для зимової фотосесії є в мене задум. А взагалі я сподіваюся, що тут немає вошей <laughs> в цій шапці. Ну, у мене фобія. Як казала героїня одного відомого фільму, ні, кепі я вже не витримаю.
Все досить, я більше не можу. Пішла важити речі. Ну, я там ще тремпель зважила, <laughs> і тому показує дев'яносто вісім гривень, насправді вийшло на дев'яносто гривень. Ну і ось я показую три кілограми домашніх томатів, які купила на ринку за сто гривень, в подарунок мені дали часник.